Друзі та подруги, привіт! Ми у Києві. Це наш перший влог з Києва. Ви просили, і я підготувала для вас влог з подкасту «Менталочка». Сьогодні ми записуємо тут черговий епізод третього сезону. Це вже третій сезон, я сама в шоці іноді. І ми в коворкінгу «Перемога», один із моїх улюблених у Києві. Я хочу запросити вас і трохи показати вам закулісся того всього процесу. Тому йдемо зі мною. Унікальна нагода поговорити з Олексієм, <laughs> не сидячи і записуючи подкаст, а просто поговорити.
Що дивно і незвично.
Олексій, я рада тебе бачити.
Я тебе теж.
Мої підписники-підписниці просили, і тому я зробила <laughs> влог про подкаст «Менталочка». Ти незмінний ведучий, співведучий подкасту «Менталочка».
Я це сьогодні ще казатиму, <laughs> цю фразу.
Одну кількість разів.
Так.
Олексій завжди на початку подкасту каже про те, хто ми є, і каже, що я неперевершена, <laughs> а він скромний.
Я вивчив.
Про що взагалі для тебе цей подкаст? Це вже третій сезон. Третій сезон особливий. Ми записуємо з відео, все дуже красиво, серйозно.
Серйозно.
У нас є опитування соціальні в місті, в містах.
По-справжньому.
Запитуємо молодь про ментальне здоров'я, і я вважаю, що це просто круто. Що для тебе «Менталочка»?
Прошується от історія там, ну, зараз піти в цінності, що це про цінності. На мій погляд, це те, що ми можемо зробити для інших людей. Є така прикольна концепція, мені здається, я розказував, ікігай, коли чотири сфери нашого життя мають бути поєднані, щоб ми відчували себе комфортно. І мені здається, що це те, що може принести користь іншим. А для мене це цінно. А що це для тебе?
Геть зовсім не награно. То для мене це можливість поговорити дійсно інтервізійно. В першому сезоні ми багато казали, що це як інтервізія, де ми говоримо про ментальне здоров'я, і хтось третій сидить біля нас, чи третя.
Угу. Угу.
Для мене це досі можливість поговорити з тобою, з людиною, яка може дати мені таку беземоційно відзеркалену відповідь. Знаєш, іноді ти не погоджуєшся зі мною і кажеш про це, а я...
Ми часто не погоджуємося, і це круто.
Ми часто. <laughs> Та, це супер. Але ти кажеш, наприклад, я бачу це з іншого боку. І для мене це дуже цінно.
Угу.
Навіть якщо я не можу побачити з твого боку, я можу це почути і уявити собі. І це точно про розширення меж, але дійсно це про можливість поговорити про ментальне здоров'я в тому контексті, в якому ми живемо, і поширювати культуру турботи про ментальне здоров'я.
Угу. Ми б це могли робити за кавою, але ми це записуємо. І якби моя ідея в тому, що Якщо ми це записуємо, то ми це робимо для того, щоб поділитись, щоб щось дати оточуючим.
Взагалі, подкаст «Менталочка» – це ж подкаст про ментальне здоров'я молоді, про переживання молоді в умовах війни. І це подкаст, який реалізовується молодвіжцентр.Львів у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення UNFPA на Радіо Сковорода.
Угу.
І Радіо Сковорода, отут, от, власне, ця частинка, це теж про спільноту таких людей, які мислять трохи ширше.
Взагалі, тут багато, ну, от наша команда, я помилився минулого разу, у нас не 10, у нас 15.
А скільки?
У нас 15, насправді.
15. Команда подкасту «Менталочка», яка готує його, 15 осіб, ви собі уявляєте?
Це дуже багато. І я зрозумів, наскільки це ком'юніті різних людей, але наскільки ці люди горять.
Клас, я тобі дуже дякую, що ми це робимо.
Дякую тобі.
Для мене це дуже цінно.
Ми ще будемо...
Це ми перед записом, якщо що.
Да, ми ще будемо писатись.
Та, ми сьогодні говоримо про соціальні емоції, про те, як зрозуміти, де соціальна, де твоя емоція. Ну і глобально, та, щоб навчитись взагалі соціальні емоції трошечки розбирати.
Угу.
Тому з нетерпінням чекаю. Дякую тобі, що розказав.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Артем Галицький власною персоною. Робимо зараз такий звук. Знаєш, як? <laughs> Так, Артем Галицький, співзасновник Радіо Сковорода. Він директор Радіо Сковорода, керує зараз цим всім процесом. Радіо Сковорода – це не просто онлайн-медіа, це спільнота дуже ціннісних і класних людей. І я щаслива бути в ній вже так багато років. Артем, ну давай поговоримо про менталочку трохи. Що для тебе менталочка?
Менталочка змінилася і в плані формату, і в плані моєї залученості, бо раніше це був подкаст який в аудіоформаті, і за моєї безпосередньої участі відбувався, тобто я був звукорежисером і писав ці всі епізоди, і це був час такого для мене відпочинку, спілкування, класні теми. Я завжди щось ловив для себе, якісь інсайти під час розмов, бо, скажімо, те, що ти озвучуєш, ти маєш таку якусь свою лінію в цьому подкасті. Олексій Удовенко розповідає багато історичних фактів, багато фактів наукових, племена, доісторичні періоди, і це завжди дуже захоплює. Я також дуже ці відсилки люблю. Тому було так в першому сезоні, в другому. Триває третій сезон. Тепер це більший проект, тепер це проект, який має відеоверсію, який має TikTok, який має багато спілкування на вулицях міст, в залі так само, так. І я теж тепер в цьому проекті не так активно беру участь, тобто я тепер не записую епізоди, тобто не всі їх записую. Мені трохи того бракує, тому що я думаю, що це один з найбільш врівноважених подкастів на радіо Сковорода. І це дуже цінно, бо ти приходиш, врівноважуєшся, і потім ідеш далі.
Якщо говорити про Радіо Сковорода і загалом про цю екосистему, розкажи трохи, як все працює.
Тут коротко, якби я можу Відповісти там двома словами буквально, бо я і особисто рефлексую на тему того, чим ми займаємося, і в колективі ми рефлексуємо багато. Менталочка теж має свою міні-команду, та ми в ній теж рефлексуємо. От, і те, до чого ми дійшли, це до двох слів, це інклюзія і інше слово така каталізація процесів. Та, що ми, запускаючи або роблячи якийсь певний подкаст, то ми, по-перше, вмикаємо в головах слухачів і слухачок аудиторії якусь нову тему. Переважно це теми достатньо складні, на загал не дуже популярні в Україні, але нам важливо, щоб про них люди думали і говорили. Тобто ми вмикаємо теми, раз, і по-друге, є автори, авторки, є також експерти, експертки, і вони теж часто мають перший досвід в наших подкастах, і це теж вмикання людей. Так? А в плані каталізації процесів і змін, добрих змін, та, це так працює, що коли люди, які знають, про що вони говорять, про щось поговорять, а інші люди, яким не байдуже це послухають, вони починають розуміти, що вони в своїх там ідеях або в своїх пошуках не одні, що є якісь моделі вже проговорені, які можна використовувати, от, і втілювати. І таким тут історія, яка проговорюється часто там в менталочці, це про роботу з своїм здоров'ям і з спеціалістом, та? Тобто якби з психотерапевтом або терапевткою.
Так.
Це
Дякую, Артем. Ну і, звісно, я вирішила запитати в наших глядачів та глядачок, людей, які слухають і дивляться подкаст «Менталочка», що це для них і чому вони це роблять. Чому ви слухаєте цей подкаст?
Хороше питання. Я думаю, що я слухаю цей подкаст, тому що я хочу навчитися майстерно відповідати на запитання простими словами про складні виклики.
Мені порадила моя знайома, сказала, що дуже цікаво, спробуй. І якраз от на той період, на той момент життя воно мені було прям необхідне. От я не знав, наскільки воно мені було необхідне.
Слухаєш чи дивишся подкаст «Менталочка»?
Дивлюся, тому що я сприймаю більше візуально і цікавіше і приємніше дивитися на тебе особливо.
Чому ти слухаєш, дивишся подкаст «Менталочка»?
По-перше, мені дуже подобається така невимушена розмова. Видно, що ви особливо не готуєтесь, і мені надзвичайно цікаво спостерігати за таким потоком думок. І думки у вас непрості, вони глибокі, філософські, і мені подобається, що воно таке частково теоретичне, оскільки я науковиця, і таке невимушене, і теоретичне, і можна застосовувати на практиці ваші поради.
Друзі та подруги, я була дуже рада показати вам закулісся подкасту «Менталочка». Все, як ви просили. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал YanaPRO, тому що я бачу статистику непідписаних людей і сумую, і плачу через це. Підписуйтесь і пишіть в коментарях, про що було б цікаво подивитись влог наступного разу. Зовсім скоро буде нове відео. Побачимось з вами теж скоро. Па-па!